Емоційна підтримка. Кінологи та психологи обласної поліції на базі кінологічного центру організували зустріч для поранених поліцейських і військовослужбовців. Мета заходу – підтримати емоційний стан захисників, які проходять лікування після тяжких поранень у відомчому медичному закладі МВС України в Івано-Франківську.
Наші військовослужбовці мали змогу більш ближче познайомитись з роботою кінологічного центру, а також з роботою собак. В подальшому нами планується продовжувати дані заходи для покращення психологічного та емоційного здоров'я наших військовослужбовців.
Учасники відзначили, що відчуття особливої турботи допомогло їм перезавантажитись, відновитися та поповнити свій життєвий ресурс. Своїми враженнями поділився ветеран Вадим, який лікується на Прикарпатті після тяжкого поранення.
Вважаю, що потрібно проводити такі заходи з терапії собак. Відволікають від усього того побаченого там, наприклад. Радий був побачити собак сьогодні, побачити їхні емоції, відчути їх.
Захід відбувся у межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», започаткованої з ініціативи першої леді України Олени Зеленської, а також у рамках проєкту «Пункт психологічних практик». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».